Найбільша проблема людства в тому, що ми вважаємо себе господарями ситуації. Здається, що все під контролем. Робимо нібито добрі справи, дбаємо про близьких, стараємося жити правильно. Але чомусь світ руйнується, і життя сповнюється тривогою і нелюбов'ю. І відповіді немає. Чому так? Бо є той, хто також претендує на владу над нашими думками. І це диявол. Він не приходить із рогами, як в мультиках. Він працює через хитрість, через гордість, через наше бажання бути правильними без Бога. Сьогодні світ сфокусований на плоті і душу, а Бог обирає серце і дух. Навіть церкви часто стають не духовними, а плотськими. Вони можуть мати форму благочестя, але зречені від сили Божої. Битва триває не зовні, а всередині, за те, кому ми служимо, хто керує нашим розумом, хто володіє нашим серцем. Рабом Христа стаємо ми за власним рішенням, але рабом гріха стаємо автоматично, коли відрікаємося Бога. І це не вибір, це пастка. Диявол не питає дозволу. Він поневолює через непослух, через гордість, опір Божій волі. І можна ходити до церкви, називати себе християнином, але залишатися в темряві, бо бунт проти Бога, непокорність, несмирення – це гріх, як сказав пророк Самуїл, подібний до чаклунства і ідолопоклонства. І сьогодні наша гордість, наша власна думка є ознакою коливання розуму, є спокусою, що тягне в темряву. І тільки Бог є світлом, а там, де є світло, там немає місця темряві.